Я зараз долучаю до нашого мовлення Оксану Продан, радницю голови Асоціації міст України. Слава Україні! Пані Оксано, дякую, що ви з нами.
Героям слава!
Хотів вас розпитати про якісь такі надзвичайно непрості стосунки між президентом і президентською командою та київським міським головою паном Кличком. Ну і заявив пан Кличко на тлі звинувачень президента Зеленського, так що за день до масованої атаки по Києву зустрічався з прем'єр-міністром Свириденко, аби доповісти про підготовку до холодів. Ну і друга тривожна новина, якщо ми вже говоримо про справи київські, це публікація в The New York Times. Звучить страшно, але розуміємо, є ще стійкість наших енергетиків, кияни мужні, порядні, красиві люди. Ну але в будь-якому разі мета Росії, пишуть американські журналісти, зробити Київ непридатним для життя. Ну і говорять про дефіцит ракет до Петріот. Вам слово, пані Оксано. Давайте почнемо з стосунків між президентською і мерською командами.
Я дякую дуже, пане Антіне, за те, що ви про це говорите, але насправді саме питання, яке ставиться, питання стоїть не про те, як сьогодні державна влада, уряд, президент, парламент допомагають громадам долати наслідки обстрілів. Питання стоїть не про те, що прем'єр або президент, або депутати, профільні депутати говорять: Харків, Київ, Львів, чим тобі допомогти? Такого нема. Не називають ні Херсон про допомогу, ні Житомир, ні Чернігів. Вони говорять тільки про те, хто винен. У нас є така українська приказка на кому шапка горить. Знаєте, і насправді однозначно сьогодні складно. Складно в кожному місті. Найскладніше в столичному регіоні, і мова йде і про столицю, і про ті міста і села, які навколо, тому що прилітають до всіх. Те, що наші енергетики, наші комунальники, інженери, техніки, люди вміють і роблять дива, це їм честь, шана, хвала, і ми їм дякуємо щодня. Але питання сьогодні яке? Коли державна влада не питає, як допомогти, а призначає винного, це про рівень цієї влади. На жаль, ми сьогодні не обговорюємо питання, що ми робимо. І от я другий чи третій день читаю ці заяви в інтернеті про, просто всі посадовці, наче в них є темники у високопосадовців, що не зробив той, що не зробив, як не підготувався той.
Мені здається, що це ситуація, в якій всі люди абсолютно один одному допомагають, сусіди, знайомим, незнайомим. У нас на правлінні Асоціації міст України в понеділок засідало правління, піднімали купу питань, в тому числі питання газопостачання, в тому числі питання, кому допомогти. Одне місто іншому говорить: давай я тобі допоможу, давай я до тебе відправлю бригади ремонтні, тому що в ситуації критичній знаходиться кожен населений пункт. Чим більше це місто, тим складніше йому справлятися, тому що зовсім інші обсяги. Кожен куди стріляє ворог, кожен по кому попадає ворог. І там, де не зловило ППО, там, де не змогли хлопці спрацювати, або державна влада не забезпечила їх, можливо, озброєнням необхідним із снарядів для того, щоб збивати ракети чи ППО, там змушені рятувати країну і міста, і села комунальники. І це проблема, коли...
Дивіться, пані Оксано, в мене от таке от питання.
Да.
Ну, воно таке, знаєте, журналістське питання. Ну, але ми почули дуже різку критику в бік Кличка. Ми побачили інформаційну кампанію, спрямовану проти Кличка. Йдеться про різних ботів. Ну, якщо боти і якісь там проплачені експерти починають дуже активно працювати, значить, хтось їх, так би мовити, зарядив. Ну і ось, на вашу думку, до чого це йде? Тобто це якесь передчуття виборчої кампанії, якої бути немов би не може. Це боротьба, можливо, за ті чи інші, я не знаю, якісь там кулуарні впливи, підряди, господарку і так далі. Ну, буває і таке в Україні, так? Чи це, можливо, на персональному рівні якісь історії, чи внаслідок цього, на вашу думку, ну, відбудеться нормалізація, так би мовити, і повернення до цивілізованого політичного співіснування, чи, можливо, готується, ну, так би мовити, відставка Київського міського голови? От які варіанти?
Ви знаєте, я почну з кінця. Останнє питання навіть розглядати в той час, коли державна влада нічого не зробила для жодного міста, і в тому числі для столиці, навіть маючи, призначивши начальника військової адміністрації, який дуже піарився влітку, говорити про те, щоб зараз позбавити мільйони людей реальної влади, голови Київської міської ради, людини, яка витримує, тримає сьогодні удар, мені здається, що це питання не може зараз стояти, тому що насправді кожен киянин, кожен громадянин України бачить, що відбувається. Сьогодні кожна громада – Львів, Житомир, Буча, Харків, Херсон, кожне місто і село самі себе спасають так, як вони підготувалися, так, як вони можуть. Єдине, хто допомагає сьогодні муніципалітетам, це військові, які захищають небо і які на кордоні захищають територію, нашу землю. Тому я відкладаю в бік зараз останнє питання, хоча насправді, напевно, державна влада хотіла би найбільше того, і вони, державна влада, тисне і шукає привід, який виставити претензії до мера Києва, починаючи з 2020 року, після виборів, до місцевих виборів, де Кличко виграв в першому турі, а кандидатка від «Слуги народу» не набрала нічого. І з того моменту, відтоді почалася війна.
Дякую. На жаль, пані Оксано, на жаль, на найцікавішому моменті мушу завершувати нашу розмову. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України. Дякую їй за це пряме включення. Говорили і про енергетику, і про стосунки.